Правоохоронці завітали на урочисту лінійку до учнів Івано-Франківської школи номер двадцять чотири, щоб повернути прапор України, якого дітки подарували їм, коли працівники міліції відправлялися в зону АТО. Дивлячись у дитячі очі, прийшли сказати дякую наші герої, а також вручили подяку дирекції школи. Керівник підрозділу кримінальної міліції у справах дітей Алла Лемчик зазначила, що на території міста Івано-Франківська знаходиться сорок шкіл. За кожною з них закріплений наш працівник міліції у справах дітей. А для того, щоб ви мали більшу можливість поспілкуватися з інспектором, подарували школі стенд «Наш шкільний інспектор міліції» з контактною інформацією. Велике щастя бачити вас живими та здоровими. Для вас, наших захисників, діти розпочинали свій учнівський день із щирою молитвою миру, аби підтримати вас у важкі хвилини. Сьогодні ж малеча має змогу з вами особисто познайомитись та поспілкуватися. З такими словами до бійців Прикарпатської міліції звернувся директор школи номер двадцять чотири Ігор Євгенович Мельничук.
Ми просто чекали з нетерпінням приходу цих патріотів, бійців, героїв, українців, івано-франківців, які, по-перше, живими залишилися. І ви бачили сьогодні очки дітей, які горіли тою радісною посмішкою, коли бачили цих людей. Це є просто фантастичне свято в цей тяжкий і надзвичайно небезпечний період.
На згадку про цю зустріч бійці отримали образок «Покров Пресвятої Богородиці», яка оберігатиме їх та їхніх родин і всю Україну. Учителі навчають учнів любити та поважати як один одного, так і нашу країну, цінувати мир та спокій, який сьогодні дістається занадто дорогою ціною.
На Прикарпатті громадські активісти допомагають правоохоронцям розкривати злочини у сфері охорони та використання надр. Активісти зателефонували до райвідділу міліції та повідомили, що на березі річки Бистриця Надвірнянська Тисменицького району працює навантажувач, котрий здійснює загрузку вантажних автомобілів незаконно видобутою піщано-гравійною сумішшю.
Саме завдячуючи такій активній позиції наших людей, громадськості, міліція в такий складний час має можливість вчасно виїхати, зафіксувати, вжити дієвих заходів щодо протидії незаконному видобутку надр.
Як пояснили зловмисники, вони сподівались заробити, а натомість тепер мають неприємності, адже фігурують у відкритому кримінальному провадженні згідно частини першої статті двісті сорокової Кримінального кодексу України. Наразі транспортні засоби доставлені до Тисменицького райвідділу міліції, а за цим фактом розслідується кримінальне провадження.
Даних активістів відзначили подяками, також вручили цінний подарунок. Ще раз хочемо висловити їм подяку і, надіюсь, в подальшому на тісну співпрацю.
Начальник Тисменицького райвідділу, підполковник міліції Петро Фурман вручив активістам почесні подяки та цінні подарунки.
Листопад дві тисячі дев'ятого року. У місті Суми розпочало діяльність організоване злочинне угруповання, члени якого систематично купували, а потім продавали, переважно молодим людям, наркотичні та психотропні речовини. Євген Глазов, тридцять два роки, розшукується Сумським зарічним судом як один з організаторів злочинної мережі з розповсюдження наркотиків. Глазов – уродженець міста Марганець Дніпропетровської області. Двічі засуджений, вже відсидів десять років. Однак після звільнення знову розпочав протиправну діяльність. Завдяки його організаторським здібностям та жорстким методам конспірації злочинне угруповання проіснувало майже рік. За цей час жителям Сумської та Дніпропетровської області було продано опію та амфетаміну на суму понад двісті тисяч гривень. Майже усіх рядових членів угруповання вже затримали і засудили, а організатор і досі переховується серед нас. Глазов обережний, хитрий, підступний і дуже небезпечний для наших дітей. Тож, якщо ви знаєте, де зараз може бути Євген Глазов, будь ласка, повідомте до служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять. Усі дзвінки зі стаціонарних телефонів безкоштовні. Анонімність гарантуємо.
На Прикарпатті упродовж виборчого процесу, особливо напередодні та в день голосування, правоохоронці готові належним чином забезпечити діяльність виборчих комісій, реалізації виборчих прав громадян України, а найголовніше – безпеку життя і здоров'я громадян.
На базі Прикарпатського факультету Національної академії внутрішніх справ відбулися тактико-спеціальні навчання і з готовності перемінного складу до охорони громадського порядку під час позачергових виборів народних депутатів.
Задля цього проведено спільні навчання міліціонерів та курсантів. Тут правоохоронці мали змогу відпрацювати низку найбільш ймовірних ситуацій, а також рекомендовані алгоритми дій працівників органів внутрішніх справ України.
У неділю, за словами керівника області Олега Гончарука, вирішуватиметься майбутнє країни, адже саме від виборців залежатиме, як житиме держава далі. Тому важливо, щоб на дільницях Прикарпаття панував правопорядок та безпека для громадян, які туди прийдуть.
Спільним завданням влади, яку ми сьогодні всі присутні тут представляємо, правоохоронними органами, є забезпечення чесних, демократичних і прозорих виборів.
Це мета, яку, це мета і завдання, яку ставить президент України перед всіма нами. В той час же ми повинні бути готовими до можливих провокацій і разом з громадськістю докласти максимальні зусилля для упередження будь-яких протиправних дій.
Усі дільниці уже обстежені, звітують правоохоронці. Проводиться робота з особовим складом міліції та інших силових структур краю щодо забезпечення правопорядку.
Вчора у нас відбулася відеоселекторна нарада за участю міністра внутрішніх справ, представників Генеральної прокуратури, Служби безпеки України, представників координаційного громадського об'єднання «Опора» щодо забезпечення чесних прозорих виборів. Особовий склад, відповідно до вказівки міністра внутрішніх справ, з шістнадцятого числа переведений на посилений варіант несення служби. З особовим складом проведено додаткове заняття по вивченню законодавства, прийняті заліки. Особовий склад Прикарпаття готовий сьогодні до забезпечення охорони громадського порядку під час проведення передвиборчої кампанії.
У той же час правоохоронці застерігають кандидатів та політичні сили щодо намагання вчинити підкуп виборців. А такі сигнали, кажуть міліціонери, вже надходять. На порушення виборчого законодавства реагуватимуть жорстко, а відповідальність за такі неправоправні дії – великий штраф або й позбавлення волі. До речі, правоохоронці вже виявили біля двадцяти порушень законодавства під час передвиборної кампанії. На засіданні представники судів закликають громадян не зволікати з візитом до них у випадку, коли не знайшли себе у виборчих списках.
Місцеві суди отримують позовні заяви про відновлення в списках виборців громадян, які себе там не знайшли. Значить, на жаль, закон виписаний таким чином, ну, має місце такий, таким чином виписаний закон, що громадяни можуть звернутися до суду місцевого за два дні до початку голосування. Тому закінчення цього терміну – це є четвер, двадцять четверта година. До цього часу суд буде приймати такі заяви про відновлення списку виборців.
Ще одна важлива інформація, яка прозвучала на засіданні. Для того, щоб проголосувати на виборчій дільниці, обов'язково мати паспорт громадянина України та знайти себе у виборчому списку. Що ж до запрошення на вибори, то воно не є обов'язковим.
Правоохоронці продовжують відвідувати навчальні заклади Прикарпаття. Популяризація здорового способу життя та попередження вчинення правопорушень у молодіжному середовищі – тема чергової зустрічі працівників міліції та студентів, яка нещодавно відбулася у Калуському вищому професійному училищі номер сім. Слухачі мали змогу задати співробітникам кримінальної міліції у справах дітей запитання, які їх цікавили. Водночас молодь побачила виступ вихованців обласної федерації бойового гопака, котрі пропагують здоровий спосіб життя.
А в Богородчанській загальноосвітній школі номер два наприкінці минулого тижня відбулася зустріч старшокласників райцентру з працівниками органів внутрішніх справ, яка була не лише цікавою, а й корисною для школярів. Такі заходи з виховною метою прикарпатські правоохоронці практикують систематично. Цього разу до них долучилися працівники Центру зайнятості Богородчанської райдержадміністрації, а також місцевого підрозділу Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Отож зустріч мала й профорієнтаційну спрямованість.